Вже другий тиждень чоловіки віком від 18 до 22 років можуть безперешкодно перетинати кордон України. Проте черг і масового відтоку молоді саме цього віку на пунктах пропуску немає, кажуть прикордонники. За три години на контрольно пропускному пункті Шагині у Львівській області давай поспілкувалися із кількома молодими хлопцями. Ось що вони кажуть про мету виїзду. Куди їдете? Е, їду в гості до Шодра. А де ж вогроживе? У Кракові. Вже там проживає, виїхав, десь там 4 роки вже живе. Тиждень-два максимум. Буду вертатись обов'язково. Я себе не бачу за кордоном і не хочу там проживати. Варшава. Тільки випав момент, шанс, треба користуватися угу. на пару днів, так, побачити різних. І будете повертатися? Так. Дім на той дім. За цей тиждень дзвінків поступає дуже багато, п'ять-десять хлопців дзвонить тиждень точно, питаються що, як, куди, записуються або кажуть, що будуть їхати перед дзвонять.